Що би ти хотів отримати на подарунок?
Я хотів би отримати ось таку маленьку електробритву і надіюсь, що мені її подарують. Значить, що мені подобається? Вона маленька, зручна. Я взагалі користуюсь сітковими шейверами, але робили тест, сподобалося, як працює. Плюс тут є і вологозахист, тобто це може бути і вологе, і сухе гоління. Маленька, зручна, можна взяти з собою в кишеню, не займає багато місця, можна використовувати як дорожній варіант, от якраз так і хочу. Type-C, звичайно, плюс. Мені дуже подобається кольорова гама, така дизайн кіберпанк, маленьке дзеркальце тут ось на кришечці. Ось, і при цьому всьому, мені здається, це якраз ціна якість на високому рівні. 599 гривень. Тут, до речі, в комплекті буде мішечок. Класний, от я навіть зберіг би собі ось таке пакування дуже круте. 8000 обертів, вона справді потужна. Тому, мені здається, і на подарунок, і для власного використання це дуже класний варіант, тому я собі також хочу, це мій віш-ліст.